В діяльності будь-якого ФОП бувають випадки, коли йому потрібно додати новий квед до вже існуючих або прибрати із переліку своїх кведів якийсь зайвий квед. Як це зробити, я зараз покажу і розкажу в цьому відео. Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Буквально ще декілька років тому додати собі новий квед до переліку вже існуючих, чи прибрати із цього переліку якийсь зайвий квед, це була така собі нетривіальна задача для ФОПа платника єдиного податку. Потрібно було йти ножками в ЦНАП або до нотаріуса, подавати паперову заяву. Потім потрібно було йти в податкову для того, щоб подати заяву про внесення змін в реєстр платників єдиного податку. Ну, тобто це був просто такий собі треш. А на сьогодні для того, щоб додати або прибрати собі якийсь квед, достатньо зайти в інтернет, мати інтернет, зайти на сайт Дії, державного порталу послуг Дія, і через портал Дія подати заяву, одну, однісіньку заяву про внесення змін до переліку ваших кведів. Як це зробити на порталі Дія, на що потрібно звертати увагу, я вам зараз розкажу далі і покажу на конкретному прикладі. Отже, заходимо в електронний кабінет на порталі Дія. Якщо ви ще тут не зареєстровані, у мене є відео про те, як знайти, як зайти, як зареєструватися на порталі Дія. Посилання на нього я залишу внизу під цим відео, і воно зараз з'явиться вгорі. Тож дивіться, реєструйтесь, заходьте. Ну, а я вже буду розповідати з цього місця, як ми от зайшли на портал Дія і що далі робити, щоб додати собі кведи. Для цього ми обираємо, тут бачите таке міні-меню, обираємо тут розділ послуги. Відкривається розділ послуги, і е, справа, бачите, от така коротенька зовсім короночка із переліком послуг. Але тут є кнопка «Усі послуги». Натискаємо на кнопку «Усі послуги». І в нас відкривається сторінка з усіми, усіми, усіми абсолютно послугами, е, які доступні, якщо ви зайшли на портал Дія. І е, тут от ми прогортаємо вниз, е, вони відсортовані за алфавітом, буковка В, і от у нас, бачите, внесення змін по ФОП. І натискаємо е, на цю от внесення змін по ФОП, на це посилання. Відкривається така сторінка, і тут кнопочка «Подати заяву». Натискаємо на кнопочку «Подати заяву». Відкриваються всі наші реєстраційні дані про ФОП, мають відкритися. Бачите, е- місце знаходження, не знаю, чомусь не підтягнулося. Зараз будемо пробувати. І тут є весь наш перелік кведів, який е, вже внесений в Є Д Р. Ми до нього хочемо додати ще декілька кведів. Щоб це зробити, натискаємо на кнопочку «Редагувати».
Відкривається таке меню, прогортаємо вниз, і тепер ми можемо додавати тут кведи. Кведи можна шукати по назві або е, можна шукати по номеру. Я знаю номера кведів, які я хочу додати, тому я просто пишу їхній номер. сорок сім дев'яносто дев'ять. А, бачите, неправильно. сорок сім дев'яносто дев'ять. Обираємо. Бачите, додався. Ще один. вісімдесят п'ять шістдесят. Додався. Все, я хочу додати два кведи, я їх сюди додав і далі натискаю на кнопочку «Редагувати». У нас оновився перелік квед тут на сторінці, і тепер нам потрібно прогорнути вниз і натиснути на кнопочку «Далі». Ага, воно хоче, щоб я заповнив адресу свою. Не знаю чому, раніше цього не було, адреса просто підтягувалася автоматично. Можливо, це щось нове в дії. Добре, давайте буду заповняти свою адресу. Перша область. Так, я заповнив свою адресу. Я ж кажу, це щось новеньке, у них цього раніше не було. Е, відразу підтягувалася адреса ФОП, яка внесена в Є Д Р. Отже, знову пробую натиснути на кнопочку «Далі». Все, тепер все проходить. Формується заява про внесення змін, яка подається в Є Д Р. От, бачите, те саме, нові кведи в цій заяві вказані. Автоматично формується заява також по єдиному податку, яка буде подана електронним кабінетом е, далі в податкову. І е, ми це все перевіряємо, дивимося. Якщо все окей, натискаємо на кнопочку «Підписати та надіслати». Тепер ми обираємо ключ, для того, який в нас є для того, щоб підписати цю заяву. Я розповідав, що ми можемо скористуватися або файловим ключом, наприклад, від Приватбанку, або це може бути Дія підпис. От, в мене файловий ключ від Приватбанку, то я його знаходжу на комп'ютері і е, вношу свій пароль. Все. І е, тепер мені потрібно тільки підписати, для того, щоб підписати і відправити цю заяву. Я це і роблю. Натискаю на кнопочку «Підписати».
Натискаємо «Зрозуміло». Внесення змін про ФОП пише, що в обробці, але це ненадовго. Оновлюємо екран. Схвалено. Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Власне, на цьому майже все. Після надання заяви ці кведи, які я собі додавав, вони вже з'явилися в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, вони додаються туди автоматично. Після цього зараз же от моя заява про внесення цих кведів до реєстру платників єдиного податку, вона була відправлена Дією до податкової, до моєї податкової. От, і е, тепер після цього податкова протягом двох-трьох днів повинна внести ці е, нові кведи до реєстру платників єдиного податку. А, але е, мені потрібно буде зробити після цього ще дві дії, після цього, того, як я надав цю заяву. А перша дія – це десь через е, два дні знову зайти на портал Дія, зайти в свій електронний кабінет на портал Дія для того, щоб отримати там нову виписку. Я вам зараз покажу, де її шукати, як це взагалі виглядає. Отже, щоб отримати нову виписку із Є Д Р уже з усіми кведами, включаючи нові, які я додавав, я знову заходжу через два дні, наприклад, ну десь через два-три дні вона має з'явитися автоматично після того, як зміни підтвердить статистика і податкова. Тобто в ідеалі це має бути через добу. Але я рекомендую робити це десь через пару робочих днів. Отже, через два робочих дня після того, як ми надали заяву, заходимо знову в кабінет на порталі Дія, натискаємо послуги і тут, от бачите, є кнопочка «Отримані документи». Натискаємо «Отримані документи». І е, тут має з'явитися отака, от бачите, як отут в мене написано в двадцять першому році виписка з Є Д Р. От е, точно така е, кнопочка має з'явитися, точно таке от е, повідомлення має з'явитися е, у вас через два дні після того, як ви надали свою заяву про е, доповнення переліку ваших кведів. І після цього можна буде натиснути або от кнопочку «Перегляд» і переглянути цю виписку, або натиснути на кнопочку «Завантажити» і завантажити, зберегти цю виписку на ваш комп'ютер. Після цього її можна буде роздрукувати, якщо вам вона потрібна буде в паперовому вигляді. Тобто через два робочих дні після того, як ви надали заяву про доповнення переліку кведів, заходимо в меню послуги, натискаємо «Отримані документи» і шукаємо тут нову виписку з Є Д Р, де будуть уже всі-всі-всі, абсолютно всі е, ваші кведи, включаючи ті нові, що ви додавали.
Ну і друга дія, яку потрібно буде зробити після того, як ви надали заяву через Дію про доповнення переліку ваших кведів, це десь через два-три робочі дні, після того, як ви її надавали, зайти в електронний кабінет на сайті Де Пе Ес України і надати заяву про отримання нового витягу із реєстра платників єдиного податку. Як цю заяву надати через електронний кабінет на сайті Де Пе Ес України, у мене є окреме відео, тож я не буду повторятися. Посилання на це відео я залишу внизу під, в описі під цим відео, і зараз воно з'явиться вгорі. Тож, дивіться, як це зробити. Через три дня, як ви надали цю заяву через Дію, заходите в електронний кабінет на сайті Де Пе Ес України, подаєте заяву про отримання витягу із реєстру платників єдиного податку, і якщо в цьому витягу вже є ваші нові кведи, які ви додавали, ви вже можете після цього отримувати по ним доходи, отримувати по них, по ним кошти. Поки їх не додадуть до реєстру платників єдиного податку, поки ви не отримаєте новий витяг із реєстру платників єдиного податку і не побачите в цьому витягу ці нові ваші кведи, отримувати доходи по тим кведам, які ви додавали через Дію, не можна. Тільки після того, як ви побачите їх в новому витягу із реєстру платників єдиного податку. Як його отримати, як я вже сказав, внизу під цим відео я залишу посилання. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я буду за це вам дуже вдячний. Також обов'язково, якщо моє відео вам сподобалося, ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, а також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.